От зараза ж така, взяв тут, прийшовся, все. Поскидував, поруйнував. Як він вообще умудрився це зробити, якщо він фізично не такий сильний? Хоча вряд ли він не такий фізично й сильний. Може, й сильний, а може, ні. Точно. Всім привіт, тут це я, Chokoladych. Оце хожу тут, убираю. Це вже пройшло кілька днів після того, як я його ув'язнив. Тут уже він, можна сказати, у мене в рабстві, але він нічого не робить. От же ж такий сякий такий. Так, ну, я думаю, кругляк сюди можна скласти. Хоча треба буде підлатати в іншому світі, це саме в моєму рідному. Треба буде підлатати теж трошки цей самий. Ікста. Якщо ви бачили оцей пост, оцей справа пост, оцей, ось, оцей, ось, оцей, ось, ось, оцей, ось, оцей пост, оцей, оцей. То в ньому ви бачили, що тут оце ось цей портал, він уже наполовину отакий ось поламаний, чи чорний, не поламаний. То це саме. Я дав йому кодову фразу стан напівзакритий, але я так думаю, що коли стане повністю чорним, він просто такий пуф і пропаде. А так то вистріл це, мабуть, через портал сюди попадають звуки із іншого світу. Ні, ну там же ж близько знаходиться камера до цього нуля. Так, поїхали. Оп. Ой, от зараза. Що ж воно так різко телепортує? Так. Угу. Кстати, полезна штука ця все, тому що тут можна переглядати заклинання зручніше. Ну і плюс я трошки обновив свій арсенал. В мене тепер заклинання. Чу. Чу. Коротше, в мене тепер заклинання, в мене їх тепер трошки більше. В мене тепер є плюс два заклинання на електричній штуці, це воно робить отаке все. Так, стоп, а що тут пише про нього? Тут не пише, коли воно пропаде. Ну, ок, пусть буде. І також заклинання так, Invoke Weather може міняти погоду. Що ж це там таке? Не, то походу там десь монстри. Так, далі, Containment робить так. Він, коли я накидаю це заклинання на когось, воно робить його, ну, надає ефект, <clears throat> який не дозволяє вийти із спеціального уявного приміщення, яке воно створює. І декой створює ось таке діло. Все, це тепер моя копія, вона тут буде сходити. Через деякий час пропадає. Проблема в тому, що дуже довго перезагружається і багато копій створити одночасно не виходить. Так. Фу, втомився вже.
О, привіт!
Привет. О, привет, я тебе знаю. Да. Слухай. Даже не думай. Ти що, бикуєш? Чи що? Ладно, сиди тут. Ще нова обновочка. Так, це вже тут звучить. Отже, ще одна обновка, в мене тепер є Freezer Key. Грустний смайлічок. Так от, тепер я трошки тут обновив, але тепер більш холодніше. Ух.
Так. А, тут не дуже. Логіка ламається щось немного. Так. У, холодно тут реально вже так. Так, ні, тут достатньо поки і оте все діло працює. Так. Я тут добавив отаку ось діч, яка це такий, типу, бункерна штука, а тут ще решетка із отаким люком. Ну, в принципі, ви розумієте, куди веде. Так, отут ось, якщо я вам не показував, тут я дещо ще добавив. Це такі <laughs> штуки. Надіюсь, я думаю, ви здогадалися, чиї це речі. <clears throat> Потім покажу, на що вони будуть надо. Скоріше, вони мені потім знадобляться, поки вони мені не надо. Так. Оп. Прям вообще такий надійний захист, що вообще ніяк не можна було попасти, якщо він удумає вилізти. Так, тут нічого нема, в принципі, не знаю проти секретку. Так. <clears throat> Сюди. Так, я вроде би всюди вже прибрав це, що він тут навалив оцю. А, ось це, що тут є. Воно не дуже мішає, можна таке краще прибрати. І тут ще заважає. Так, де тут ось оп, отут дирки забудувати. Так, де тут ще? Де тут? А, в принципі, то більше їх нема. <clears throat> Ну, я думаю, що, мабуть, краще зробити ще не тут. Та я думаю, краще зробити оп-оп. Тьфу, де сюди. Оп-оп. Все одно сиро буде. <laughs> Тут техніка стоїть, як вона ще досі не пропала. Вугляка не хватає. Так, ну я думаю, поки так хай буде. Угу. А, точно, я ще не роздивлявся майстерню цього мула. У-ла-ла. Що за файні вещі тут? Так, ноутбук. Продать. Интересно, откуда він її достав? Так. А, так, радіатор пусть стоїть. Так, оці штуки це апгрейднуті. Щоб апгрейдити. Так, а це є repair. Угу. А ну-ка. Ого, фу. Так, якісь оці штуки, оці, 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 оці і оці. Так, зразу оце кидається, я це, мабуть, з собою заберу. У, це як воно його правильно називається? Радіоскопічне ядро яке. Кста про цю броньку. Я її раніше сюди заходив і забрав уже. Прикольна штука, но краще. Rad resistance і міцність броні трохи більша. Ні, кстати, прикольна штука. Ну, поки що вона мені немного не нужна. Таке прикольно. Так, це раз. Це що у нас таке? Це карбон якісь штуки, це лінзи, це начиння електроштуки, це двигун, це якась біомаса, це вентилятори, це якась тяжка, це як вона, тканина. <clears throat> І ще є тут раз, два, три, чотири. У-ля-ля, ще пушечки. Gauss Rifle, ПДВ, Tesla Gun і Biogun. Ну, я ці здання я ще приблизно розумію, як вони працюють. А це перше взагалі я ним даже користувався в якійсь серії. Правда, не пам'ятаю, якій. <clears throat> Ще у нас є ПДВ, це я ще не зустрічав. Ще у нас є оп, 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 оп. Так. О, прям якраз на біоган можна заряджати, це треба зарядити теж. Це взагалі нікуди не підходить, це теж нікуди не підходить. Тобто я зараз можу його зарядити. І в теорії потім допрацювати. Воно можна. Чого? О, все. А тепер точно заряджено. Це я, мабуть, собі збережу і потім допрацюю трохи. Тому що воно прям конкретно роз'їдає плоть. Я читав про інших професорів, як воно має працювати. Оця ось біопушка. <clears throat> Воно конкретно так роз'їдає, воно працює на кислоті якось. Ну. Так, вроде би я все забрав, да. Да, а біопушки. Я потім допрацюю, щоб воно ще працювало як магічно. Так, ну, в принципі, то в принципі. Так. Привіт, тобі тут не сиро? Не сиро. Отдыхай. А я поки пішов спать. Злиться, зараза. Так. Опа. Так, яке спать. Так, це мені немного не нравится, я хочу вже отдохнуть. Так що. Все. Ніч. Спать. А, щоб у мене ніхто вночі, поки я спав, нічого не вкрали, я тихенько десь замаскую. Це тут експериментував. Так, у мене є такий ножик. Де тут зверху у мене є така удочка. Зараз я тут зроблю спеціальну зброю. Так, у верстаку суміщаємо це діло. Потім я розкажу завтра, як воно працює так. І під верстачок. Тихонечко ці діла заховаю. О, отак вообще найс. А біопушки ніхто не стирить. Кому вона всра... Зашибісь у мене логіка. А, і, кстати, тут у мене я тут дерева немного розсадив. Вони у мене тут такі трошки тут класні. Тепер тут більш територія, здається, закинутою. Так, ну все, в принципі, спать. А завтра я вам теж дещо ще покажу. Все. Все. На добраніч.
О, хорошо я виспався сьогодні. Та ще й цей нуль не шумів вообще. До речі, дивно. О, ще прибрати треба. Де кругляк? А ось кругляк. Я ж, блін, тут живу в печері якійсь чи в кратері, як точніше сказати. Після того вибуху. Так, отже, отут щас я. Опа, оп, оп, оп. Поки добудую отак. Треба чекнути, як він там. Я так поняв, він більше стріляти не буде, ну принаймні тут. Судячи по виламаним залізним дверям. І судячи по тому, що тут вообще пусто, блін. Ну як він знов збіжав? Питання. Ну ладно, він не дохне то, що я прибиваю. Ладно, він геній і зміг створити оцю біопушку. Ладно, він вміє вибивати залізні двері. Ну як? Він вибив броньовану отаку штуку, яка вообще нормальним образом не знімається, даже оцим. Хоч отак, хоч головою отак от ось. Раз, два, раз, два, отак от ось. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Це не поможе.
Да ладно.
Та хоч даже ось оцим, раз. Оцим ось стукать, стукать. Хоч палкою ось, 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 ось палкою. Так, на, отак, на, ось отак. Ось отак, я тобі щас паску створю, отак от, на, зараза. Отак от, на. Це вообще не поможе, ну як він зараза збіжав? Лише ламавши мотигу, якщо мотигу не можна. Ой, господи, це якийсь маразм. Ладно, будемо щось робити. Значить, ці двері, я вже так поняв, можна сюди прибрати. Це вже не поможе. Так, а оці штуки треба зараз по-бистренькому прибрати. Ну, дійсно, ми будемо, значить, отак.
Отак ось треба зробити. Ось так ось. Отак. А тепер повністю чисто і можна ставити що угодно. Поставимо тут алхімічний стіл із зільками та книжкою. Да, ну, із цим, як воно? Ну, коротше, варилькою для зіль, книжку відкритою із всякими міфічними штуками, тертушку, ще другими зіллями, які вже приготовані. Ну, коротше, в принципі, ясно. Тут буде стояти шафа. Тут буде на такій кам'яній підставці буде стояти ще одна така штучка, тільки вже менша. Хоча ні, вона тут стояти не буде. Також тут буде стояти спеціальний п'єдестал. І також навколо нього будуть руни для кращого захисту. Ще тут буде стояти зілько. Тут я приділився, що тут буде стояти трохи дві такі полички. А тут будуть висіти зільки. І все. Кімната повністю готова. І все, сюди тепер ніякий нуль не пробереться, тому що тут раз пастка. Ще я тут поставлю. Оп, я не наступати можу. І от попереду теж буде пастка, щось таке, типу, каже, що ні, сюди нельзя. Во. Так, це грабхук. Сюди поставлю так. В принципі, та все. Тут я буду переробляти цю пушку. Тільки носити її буду з собою. Так, цей важіль тут нікому не надо. Так, важіль можна зробити так. Хоча я потім доведу. Оце можна прибрати, диван можна. Диван. Ну ладно, пусть стоїть. Так, а цю шляпку я на себе вдіну. Все, я тепер красивий. Так. Угу. Що тут? Що мені робити з цими причандалами? Тут ключ, гаечний, труба, дробович. О. Це, кстати, класна штука. Тю. А вона щось може чаклувати чи не може? Мене таке враження, що тільки якісь частички призиває. І все. Ладно, потім розберуся, я таки не розібрався. Що це? А, тут. А, забувся. Тут же ж є ще ці бомби. Пламенні бомби і електричні. Електричні роблять оце. Но на мене вони не будуть діяти. Так. Їх за собою заберу і буду стріляти, кидати ними в нуля. Так. В принципі, та все. Ну, жалко то, що він збіжав, тому що, по-перше, я вообще не йому. О, цілий день працював, бачите? Перше, я не розумію, куди він міг дітися і як мені тепер шукати. Це погода погана. Фу. А ну геть, дощ.
Отже, по-перше. Так, ні, так не годиться. Отже, для начала треба зробити отак. Итоги за серію, або ж висновки. Нул збіжав із моєї пастки. І тепер мені треба шукати. Де він? Немає найменшого поняття. Я трохи задекорував кімнату. Не задекорував, що поставив туди нужні вещи,
Та вещь.
щоб можна було там працювати. Там всякі ці біоенергетичні і електричні агрегати.
Биоэнергетический агрегат.
Щоб оцю біопушку, оцю ось, доробить, тому що вона така просто стріляє. А я її якраз дороблю, щоб вона повноцінно працювала. Ну і ще ми розібрали цей склад. А так, то де нуль, його шукати не можна. І тепер ще дві проблеми. Від трола якось укритися. І нуля ще знайти. А так, то всім покатус. Дякую, що були зі мною. І всім па-па. Папатус. Побачимось в следующей серії.
Ви кажете, що не бачили, чи бачили?
Та бачу я його, видел.
Ну тоді проїдьмо, будь ласка, в участок.